Вітаю, дорогі підписники та глядачі мого каналу. Трішки сьогодні з теми домашньої техніки. Зараз ви бачите нашу пилку в роботі, електропилку алко. Була в нас вона нещодавно в ремонті. От, своє вона отпиляла і пилятиме ще. Задоволені. Дивіться, вона зараз гризе одвірки дубові. Це дерево ще бог зна якої давності, тому зараз ми трішечки займаємось пилянням таких дров на топіння в будинку. Тож дивіться, що далі буде, як це все відбувалося.
Це дуб.
Звісно ж, дуб.
Це дуб.
Це дебеле, гарне дерево. Бозна скільки років йому, а воно важке. Ну да, є таке трухле, да.
І гівно. Подюль і все.
Але тут такі ось одвірки, що і підняти, наприклад, важко. Дуже важке дерево, значить це дійсно міцне, гарне. Все, що дуб.
Та дуб, ось я в розрізі бачу.
Угу.
Якби це була бензопила, воно б
Пам'ятаєте попереднє відео, я знімала коротко, як чоловікові придбали гарну акумуляторну пилку на 4 ампер годин.
акумулятор.
Акумулятор, так. Ну, тому то пиляти вона може десь до години нею користуватися і все. А все інше ми розпилюємо алко, електропилка, гризе, пиляє все, що їй не даси.
Огонь, всім рекомендую.
Вже вона випробувана роками. У нас вона вже 10 років вже, да, і кубами, і пиляла, і сучкувати, і все пиляла, і крута.
І кубами.
Одне тільки що цеп, ну цеп ми підточуємо або міняємо з часом, звісно.
Зараз це на убой йде.
Пилюка. Пилюка, пилюка трішки.
Але коли техніка є така в домі, це дуже круто і конче необхідно.
Ну, зараз це побиваю. Слабенькі зуби.
Але все одно цій пилки можна ставити лайкос і підписку вона однозначно заробила, тому що дійсно вона гризе, вона крута і у використанні, і в експлуатації.
Ну, ось, зніми.
Не пожалкуєте, якщо ви виберете саме цю фірму.
2,4 кВт.
2,4 кВт.
Ага.
Гвіздочок, да?
Ну я ж кажу це.
Хапонув десь, да?
Цей цеп на убой йде.
Підожди, ось де дивись.
Ось він. Я ще з другої сторони.
Да. Є, да?
Та нічого з нею не буде.
Є.
Та
Розпиляв?
Цеп слабенький, та зуби тут. Зубів тут нема вже. Почти.
Ну, та ти вже доб'єш і поставимо нове.
Да? Одна робота. Попасти ще сраний гвіздок.
Хто може скаже, що типа хуйові дрови там. Нічого подібного, все воно горить.
Все горить. Хороші дрова
Особливо, як ти розумієш, що тобі треба купити за 10 тисяч машину дров, а тут ти ось пиляєш за 0,0
даром.
даром, то, вибачте, можна пиляти і таке, і топити таким.
А на зиму у нас хороші дрова є.
На зиму так, на морози дрова є, а це можна топити зараз і доволі, до речі, круте дерево, ось дивіться, ось яке. Воно
І це не дуб.
ще не так ще й легко і пиляється, це, до речі.
Воно сухе. Годами.
Воно сухе, годами вистояне, тому що це балки з тої старої хати, яку ми от потихеньку підпилюємо. Приватна ділянка навпроти нашого будинку практично.
Тому, якщо вибирати, купити тобі дрова, заплатити гроші чи пиляти оцей топити, то я виберу оцим топити, його потихеньку підпилювати, а наші кучки залишаться на мороз або ж на наступний рік.
Я не бачу світи. Воно відходить. Що воно зажимає, того воно й стає. Ще раз. Нічого не нужно.
Кусочок з розборки хати, те, що я вам казала. Експлуатуємо акумуляторну пилку. Так що хто писав, що вона там довго не витримує, ліси не валить, а ліси навалити й не потрібно нею. Зажимає трішки.
Да, зажимає те, що воно лежить. Піднять на щось. Ну ж не хочеться його тягати.
Так що це отаким ми зараз і топимо.
Гамном.
Ну, старим вилежавшимся деревом, більше що це дубок, тому що будинки з такого дерева, напевно, і робили раніше.
Зараз розіб'ю його.
А якраз біля гвіздка ти, да, он дивлюсь.
Може лучше.
Нікому не потрібний будинок, вже валиться, сипеться. Шкода шифер який давній, гарний. І все лежить.
Надо буде монтировку його робити. Вже давно впало.
Сиплеться, да, і падає практично щоденно. А це трохи хватить. Хватить вже. У нас є група підтримки. Дивіться, хто до нас прийшов. Наш пес. Привіт. Ще якби ти гавкнув глядачам нашим і підписникам, да?
Він гавкне, якщо я на хвіст стану.
Ну, гаркати не треба, можна тільки гавкнути, да?
У нас це була остання заточка. А може передостання. Я думаю, остання буде після оцих дров.
Привіт. Ти прийшов знов до мене, да? Ти знов до мене прийшов. Ой, пес наш. Мажорчик.
Давай, це буде останній.
Давай, да.
Я думаю.
Ну, це, бачите, це таке більш трухленьке, але яка різниця, чим топити?
Зараз отакий кусок закину.
Що таке? Що ти заграєш до мене?
Сухенька пилка стає. А це теж дуб.
Та ще й не сухеньке, я б сказала.
А це теж дуб.
Пилка так гризе прям.
Ну, у нас є ще одна.
Та таке дерево і не хренове.
Бензо.
Так це дійсно це дуб.
Буде можливість, покажемо ще нашу бензопилку, як вона працює, фірму. Це, я думаю, буде наступний сюжет
Пилка теж алко.
невеликого відео такого. Тому підписуйтесь, сьогодні таке коротке відео. Техніка в домі, особливо коли у тебе приватний сектор, повинна бути, вона має бути так, має бути якісна, особливо якщо у вас котел дров'яний. От, то дійсно штука дуже корисна, незамінна. Тому від нас рекомендація вже з нашого особистого досвіду.